Привіт! Сьогодні я вам розповім про пригодницьку гру Sherlock Holmes The Awakened. Сюжет гри полягає в тому, що у Лондоні почали зникати люди, і ми маємо розібратися в цьому, граючи за Sherlock Holmes. Якщо спочатку може здатися, що все банально і просто, то з кожною годиною сюжет стає все більш заплутаним та цікавішим, а масштаб того, що відбувається, збільшується в рази. Як же відбувається розслідування і сам ігровий процес? Ми, переважно граючи за Шерлока, шукаємо докази, інформацію та предмети. Також за допомогою спеціального режиму зосередження знаходимо місця дій, в яких вибудовуємо ланцюжок подій. Наприкінці, використовуючи покої мислення, об'єднуємо потрібні дані та отримуємо відповідь на питання, що нас цікавить. Не знаю, як це звучить, але насправді я з цим розібрався далеко не відразу. Тому режим складності майстер дедукції я не рекомендую вмикати перші два розділи, доки не звикнете і не розберетесь у механіках гри. Крім Шерлока, в грі, звичайно, є доктор Ватсон, і періодично ми будемо грати за нього, тому він не є просто болванчиком, який бігає поруч, а є майже ігровим персонажем. Отже, що я можу сказати про гру? Для даного жанру вона має все, що потрібно. Чудовий сюжет у потрібних місцях приправлений гумором, головоломки та різноманітність. Гра не здається сирою, як це зазвичай буває в ігор, які тільки вийшли в реліз, багів немає, правда, доктор Ватсон? Якщо серйозно, то це єдиний баг, який я побачив. Звісно, гра й не є ідеальною. Є невеликі сюжетні дурниці, наприклад, зробити духову трубку зі шприца зразка дев'ятнадцятого століття і шматка труби. Є ще спірне вирішення одного ігрового процесу щодо взаємодії з навколишнім світом. Наприклад, мені потрібно було знайти гудзики, нитку, цвяхи там та клей. Я вбіг всю карту двічі, благо локація була невелика, але нічого не знайшов, доки не допер, що потрібно було активувати завдання в меню справи, у грі це називається прикріпити доказ, а потім я зможу їх виявити. А більше нічого критично поганого я в грі не побачив. Але все це я кажу, виходячи з жанру та бюджету гри, тому я не беру до уваги відсутність якоїсь суперграфіки та інших елементів, які у цій грі і не повинно бути. Тому я рекомендую її для самостійного проходження. Ну а на цьому в мене все. Дякую за перегляд, побачимось!